Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, це мед. 1 столова ложка. І другу зараз візьму. Ну, а кому подобаються мої відео, як я готую, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Може, ви хочете, щоб я щось попробувала приготувати, свій рецепт скиньте, щоб я попробувала. Ось, що ви хочете, щоб ви попробували приготувати. Може, ви не відважуєтеся попробувати, а ми попробуємо. Ось. Так, щось таке то. То скидайте. Чи в месенджер, чи в коментарях. Ось, і я попробую. Так, відправляю, щоб він трошки розтопився. Так, розтопився мед, і я ще дала ложку жиру, звичайного жиру, свининого. Так. Це у мене моя домашня сметана. Ну, вона така, як масло. Дуже смачна. Ось так. Мені її треба розімняти з тим, щоб вона розм'якла. Вона з холодильника густа. Ось так. Зараз вона розтопиться, а я всиплю десь так з добру чайну ложку розпушувача. Десь так, десь буде. О.
Так, тепер нам треба цукру, а скільки я так на око всиплю? Десь зо дві, зо три ложки. Десь так. Більше-менше. О, і сметанка розтопилася, розмішалася. І все розмішалося. О. А от муки на око вкинемо. Побачимо, скільки нам треба. Напевно, ще треба буде. Зараз ще трошки докину. Ось так. Замісила я тісто. Зараз наготую пательню. Буду робити прянички. А тоді покажу, що далі з ними будемо робити. Таких мені захотілося. Не знаю, є такий рецепт, нема. Я собі такий придумала. А ми вимісимо, подивимося. Зараз я поки пательню буду готувати, хай тісто постоїть, а тоді покажу. Так, виробляємо печеньку нашу. Ось так, без всяких там заморочок.
То їх таку, ну зараз подивлюся, якщо не будуть влізати, то тоді поверну ті поперек. Це має бути на одну пательню. Така пропорція. Більш-менш я прикинула, що воно має мені на одну пательню влізти. Ось так, так мені не з руки розминати. Ось так. Зараз робимо таку печеньку. Ну, це не все ще, вона ще буде дороблятися. Ось. Я ж її буду доробляти. Вона спечеться, потім я ще буду доробляти. Ось так. Зараз я дороблю всю. Температура 180 в духовку до готовності. А там тоді, як спечеться, покажу далі, що роблю. Що я буду з нею робити. Бо не влізуть так, треба так поправити. Краще дві. Я думаю, влізе. Може, то на три розділити. Ось так. Ось так. Ціла пательня вийшла. Казала, має бути пательня, якраз так і є. Так, наші коржички печуться. Це у мене шоколад, а це у мене кокос. Будемо їх робити смачними. Так, а тепер побавимося. Шоколад вже застигає трохи. Забагато вже остиг. Ну, а я вже каструлю помила, де він варився, щоб розтопити. Ладно, так зробимо. Вони можуть посклеюватися, ну то нічого. Я думаю, воно не посвариться. Ось, його треба розкладати, щоб воно застиг шоколад гарно. Ось, з тим кокосом.
Так, добре. О. Ось так така у нас буде смакота. Ой, розломилася моя смакота. Йой! Коржички які смачні, безподобні. Ось так. Скільки хватить, стільки хватить шоколаду. Він мав бути рідший. Ну, нічого. Ось таке шоколадно-боке печення буде у нас. Бачите, яке? Ха. Ви знаєте, досить смачно. Хоч це шоколад і пісний. Як я його варила, відео на каналі буде, там, де пісний переклад, то там відео буде того шоколаду. Ну, рецепт я маю на увазі. Хочете подивитися. Дуже смачний шоколад виходить. Без масла, без молока. І смачний. Ось так. Зараз я всі перемащу і тоді покажу вам, чи всім хватило шоколаду, чи ні. Ось така красота в нас вийшла. Таке печення. І дуже смачне. Повірте, я попробувала. Оце на одну останню все виклала, вимастила зверху і все. Кокос остався, зараз я зісиплю його в пачку назад. Так що ось таке, а може і так оставлю, Наталя з'їсти і все. Ось такі то справи. Так що запрошую. Нам з Наталією на пару днів хватить. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Дай Бог всім миру, спокою. Всім па-па, бережіть себе і своїх рідних.